Втратили зв'язок з дідусем і бабусею, лише вони там залишалися з близьких людей. двадцять другого березня люди, які змогли евакуюватися з Маріуполя, сказали, що в дім бабусі і дідуся попала ракета «Солнцепьок». Бабусю вбили, а дідусь став безхатьком і тепер живе у підвалах. Моя тітка через фільтраційні табори вивезла дідуся в Росію наприкінці квітня, а звідти його перевезли до Латвії, до моїх батьків. А... Чесно, я навіть зараз це перечитую, хоча вже не вперше це читаю, і в мене все одно мороз по шкірі. Я не знаю, як ви маєте сили е, після того, цього, того, що стається з вашою родиною, волонтерити? Де ви їх берете?
<laughs> Не планувала зараз плакати у прямому ефірі. І насправді ми, ми почали волонтерити до того, як це сталося, звісно, з моєю родиною. Звісно, ми, це з, з моїх близьких людей, там були бабуся і дідусь, це кровне, кровні родичі. Також там були знайомі родичі моїх друзів з університетських моїх подруг. То, звісно, ми дуже переживали взагалі за кожний гуманітарний коридор, який наставався. А, і, ем, за, і на, коли таке трапляється з нами, з всіма, зі всіма українцями, зі всіма людьми, які якось дотичні, а, я, кожен по-своєму, скоріш за все, справляється з навантаженням, справляється зі стресом і з тривогою. І для мене це а, важливо щось робити. Навіть я живу в Британії, я не живу в Україні, а навіть з Британії мені важливо а, активно брати участь у допомозі. Тому, мабуть, це лише посилило мій фокус а, на те, що мені треба максимально активізувати британців а, і а, допомагати українському фронту.
Е, максимально активізувати британців. Як зараз британці на десятий місяць повномасштабного вторгнення в Україну, як зараз виглядає їхнє зацікавлення нашою повномасштабною війною, їхнє, їхнє бажання підтримувати нас?
А наразі, а, звісно, сам це треба знати також різницю, <laughs> перевожу з англійської мови, різницю між українцями, британцями, європейцями. Кожна нація має, має свої um, difference, різниці. Тому, звісно, перші місяці війни um, емпатія була на дуже високому рівні. Люди допомагали, просто зна- не, не, не знали багато українців, знали, що я українка. А, і мені багато писали, чи можу допомогти. Я, в принципі, вперше <laughs> кидала свої, а, свої лінки на Just Giving, свої, на, на свої пости, щоб люди розуміли, що можна допомагати матеріально, можна допомагати, поширюючи новини українські. А, звісно, після квітня, мабуть, грош, грошов, грошова допомога, ну, пішла на нуль. І я зрозуміла, що треба, треба по-іншому залучати британців. І я почала ходити на різні, різні заходи, на різні івенти, продавати і розповідати наші історії, ходити з плакатами на якихось івентах. І так, не, так в нас вже було п'ятнадцять івентів цього року, шістнадцять івентів вчора був <laughs> останній. А, і таким чином я залучаю людей, я розповідаю свої історії. Зараз я залучила інших українок, які також стоять зі мною, там продають український арт і крафт, а, і а, розмовляють з, з британцями. А, люди все ще дуже активно а, залу-, в, читають українські новини. А, дуже багато британців, а, ну, буквально починає день з перевірки новин на бі бі сі а, і, і новин з фронту українського. Тому британці дуже допомагають українцям. Вони а, дуже багато родин розмістили, а, але саме грошова допомога від пересічного британця, вона, звісно, а, зменшилася значно.
Е, чи розуміють британці, чи всі британці розуміють, бо я часто чула від іноземців, що, мовляв, ну а чому ви воюєте? Ви ж колись були частиною Росії, ви ж виглядаєте однаково, частина людей вас розмовляє російською мовою. Це якісь ваші внутрішні конфлікти насправді. Чи, наскільки багато таких людей є в Британії, які до кінця не розуміють, що таке Україна і що це зовсім інша країна, ніж Росія, і що насправді ця війна зараз це фактично війна за незалежність України?
Насправді, я з такими не зустрічалася. Я з відкритою конфронтацією я не зустрічалася. І підтримка шалена а Україн, України тут. Я думаю, що багато, ну, тобто саме, саме люди розуміють, що, що відбувається, навіть не, не, не боротьба за незалежність України, а епічна боротьба добра і зла, вона відбувається зараз. І а, Україна – це, ну, зараз вікно у Європу. Якщо ми втратимо Україну, то це пошириться далі. Мені здається, це а, всі розуміють. І е, тому а, британці так, так активно допомагають.
Зараз час свят, чи є якісь, власне, ви кажете, що ви організовуєте якісь івенти, чи є якісь події організовані, які допомагають там мамам з дітками, чи жінкам, які там рятувалися втечі від війни до Британії, щоб якось там вони перебули цей період свят, бо це якраз, напевно, найважче, коли ти на свята опиняєшся не в себе вдома, не так, як ти звик, не, не в, в, в домашній затишній обстановці, бо в твоєму домі зараз війна.
Тут є багато фондів. Саме в мене, я, я зіткнулася з проблемою, що я не можу відкрити благодійний фонд тут, бо я допомагаю армії. Але дуже багато фондів відкрили саме на допомогу дітям, жінкам, на медичну допомогу, на реабілітацію. До речі, я живу в Бірмінгемі. У нас в місті Ковентрі завжди була дуже велика українська діаспора, в нас є українська церква, українська школа була недільна. І зараз майже у всіх графствах є великі центри, які, в яких працюють українці і волонтери, в яких можна, в яких можна зустрічатися, там можна раз, два на тиждень, на чай, на каву, на допомогу. Є навіть магазини, безкоштовні магазини, в яких можна прийти і по паспорту взяти їжу, одяг, меблі, дитячі візочки, все, що може допомогти тобі якось почати нове, не хочу казати почати нове життя, але ну, часто це з нуля, часто люди приїжджають лише з одною валізою чи наплічником. Але, звісно, дуже важко морально. Я, я сама зараз маю групу чотирнадцять жінок, які допомагають робити український крафт і допомагають його продавати потім на всяких маркетах. Я бачу, що у багатьох зараз, так, багато хто зараз переживає важкий час морально, бо ти не з родиною у час свят, і, і святкувати дуже важко будь-що, коли твоя країна знаходиться у стані війни.
Ірино, на, на завершення, як зараз дідусь? Він в Латвії чи все добре з ним?
А дідусь в Латвії, він, як він перетнув російський кордон, у нього стався інфаркт, він ще пробув декілька тижнів у російській лікарні. А йому, тобто він взагалі до війни він бігав кожного дня, ну, коли не засніжено було. Зараз він майже не ходить, він ходить з паличками, все ж тебе, себе заставляє гуляти, але ем, зараз він майже весь час сидить в кімнаті і, чесно, втратив будь-який, мені здається, сенс а, насправді. І це дуже, дуже відчувається, що а, він не може говорити про він не хоче говорити про те, що з ним відбулося, і ми його не, не спонукаємо до того.
Угу.
Але відчутно, що людина втратила сенс життя, і це дуже важко.
Е, сподіваємося, хіба що час якось допоможе йому. Дякую, Ірино, за те, що ви робите. Дякую за вашу розповідь. Ірина Шейко, волонтерка, яка зараз перебуває в Великій Британії, яка втратила в Маріуполі, власне, ракета відібрала життя її бабусі.